Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року Wall Street Journal опублікував результати нового опитування щодо рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів. За відповідним дослідженням, Трамп випереджає Гарріс на два відсотки. Трампа готові підтримати сорок дев'ять відсотків зареєстрованих виборців, а Камалу Гарріс сорок сім відсотків. Раніше, коли Джо Байден брав участь у виборах, то за результатами останнього опитування Wall Street Journal, яке було проведено після дебатів, які відбулись двадцять сьомого червня, то тоді Байден відставав від Трампа на шість відсотків. І тут ми бачимо, що за останнім опитуванням від Wall Street Journal динаміка для ймовірного кандидата, кандидатки від Демократичної партії, вона, ця динаміка покращується, відбулось скорочення відставання від шести до двох відсотків. Загалом Камала Гарріс покращила свої показники в контексті прихильності з тридцяти п'яти відсотків на початку липня до сорока шести відсотків станом на двадцять шосте липня. У Трампа це сорок сім відсотків респондентів, які прихильно до нього ставляться, до Байдена прихильно ставляться тридцять дев'ять відсотків. Відповідне опитування проводилось у період з двадцять третього по двадцять п'яте липня. Було опитано тисячу зареєстрованих виборців, похибка становить більше трьох відсотків. Це з приводу національного, знову ж таки, опитування, яке стосується рейтингових позицій Гарріс та Трампа по всій країні. Тепер обговоримо інші результати соціологічних опитувань, які стосуються змінних штатів, таких як Вісконсин, Пенсільванія і Мічиган. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано результати опитування від Fox News щодо рейтингових позицій Камали Гарріс та Дональда Трампа у вище вказаних штатах. І зараз ми по кожному пройдемось і зрозуміємо, яка там ситуація щодо показників Гарріс та Дональда Трампа. Отже, якщо говорити про штат Вісконсин, то якщо до рейтингу включати третіх кандидатів, то спостерігаються наступні результати. Дональд Трамп має сорок шість відсотків, Камала Гарріс сорок шість відсотків, тобто рівність результатів, Кеннеді п'ять відсотків, Вест один відсоток, Стейн один відсоток.
Тобто, якщо є треті кандидати, то ми бачимо абсолютний паритет між Трампом та Гарріс. Якщо ми прибираємо трьох кандидатів і залишаємо лише Трампа та Гарріс, то результати будуть наступними. Трамп п'ятдесят відсотків, Гарріс сорок дев'ять відсотків. Тобто тут Трамп випереджає віце-президентку на один відсоток. Рейтинги прихильності до відповідних кандидатів та, власне, інших осіб. сорок дев'ять відсотків прихильно ставляться до Камали Гарріс, до Трампа сорок сім відсотків, до Джо Байдена сорок три відсотки, до напарника Трампа Джей Ді Венса тридцять дев'ять відсотків. Тобто, якщо ми говоримо про штат Вісконсин, то за відповідним опитуванням Fox News тут зберігається боротьба між основними кандидатами. Переходимо до штату Пенсільванія. Якщо до опитування ми включаємо третіх кандидатів, то тут спостерігається наступна картина щодо рейтингових позицій. Гарріс сорок п'ять відсотків, Трамп сорок три відсотки, Кеннеді сім відсотків, Вест один відсоток, Стейн один відсоток. Якщо ми знову ж таки прибираємо третіх кандидатів, то, власне, Камала Гарріс має сорок дев'ять відсотків і Трамп має сорок дев'ять відсотків. Тобто при наявності трьох кандидатів Гарріс має невеличку перевагу над Трампом в два відсотки. Якщо ми їх прибираємо, цих третіх кандидатів, то тут повний паритет між Гарріс та Дональдом Трампом. Рейтинг прихильності, і тут також був включений губернатор Пенсільванії Шапіро. Власне, він має найбільшу прихильність у відсотках, шістдесят один відсоток до нього прихильно ставляться. До Камали Гарріс сорок дев'ять відсотків, до Трампа сорок шість відсотків, до Байдена сорок один відсоток, до Джей Ді Венса тридцять вісім відсотків. Тобто тут ми знову ж таки констатуємо за цим дослідженням, що є певна боротьба. Штат Мічиган. Якщо до опитування ми включаємо третіх кандидатів, то результати наступні. Трамп сорок п'ять відсотків, Камала Гарріс сорок три відсотки, Кеннеді сім відсотків, Вест один відсоток, Стейн один відсоток. Тобто тут з третіми кандидатами в штаті Мічиган Трамп має перевагу над Гарріс в два відсотки. Якщо ми прибираємо третіх кандидатів, то, власне, Камала Гарріс і Трамп мають паритет по сорок дев'ять відсотків. Рейтинг прихильності, і тут ми включаємо губернаторку штату Мічиган Вітмер. Власне, вона має п'ятдесят шість відсотків так, прихильності від респондентів. До Камали Гарріс прихильність складає сорок сім відсотків, до Трампа також сорок сім відсотків, до Байдена тридцять дев'ять відсотків і до Джей Ді Венса тридцять шість відсотків. Теж за цим опитуванням по штату Мічиган ми спостерігаємо боротьбу.
Опитування проводилось у період з двадцять другого по двадцять четверте липня. Опитано тисячу сорок шість зареєстрованих виборців у Вісконсині, тисячу тридцять чотири в Пенсільванії, тисячу дванадцять у Мічигані. Похибка в всіх штатах становить три відсотки. Ось такі результати дослідження ми спостерігаємо в змінних штатах за Fox News. Але тут потрібно враховувати ще одну особливість, що це, знову ж таки, одне з опитувань. Потрібно буде спостерігати за зведеними опитуваннями. Тобто The Hill, я думаю, буде підбивати цю всю статистику, так, для того, щоб бачити, яке середнє значення по показниках Гарріс і Трампа у цих відповідних штатах. Тому, знову ж таки, будемо очікувати і такі дані. Згідно ось цих досліджень, ми бачимо, що Гарріс буде намагатись так нав'язувати боротьбу Дональду Трампу у штаті Пенсільванія, в штаті Мічиган і в штаті Вісконсин. І, власне, Fox News не даремно вибирає ці штати, бо вони будуть одним з ключових, які, власне, будуть визначати переможця на цих виборах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!